Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити TMNT, нагадую, гра по комп'ютерному ані... анімаційному фільму. Ось так має бути. Так, друзі, що ми тут маємо? Тут якісь ще є параметри, ніхто мені з них нічого не писав, але я б хотів подивитися, що вони означають. А, це, коротше, статистика. А, що за, що за кредит? Ні, кредит треба. Це що таке? А, відео, челендж і що це таке? О, я знав, що я маю щось можу тут купляти. А, Леонардо, кашкет. Е... Ага, тут можна щось купляти за це. Добре, ми це протестимо в слідуючій серії. Давайте сьогодні подивимося, що тут відбувається. Назбираємо більше цих, а, більше цих е... панцирів. Тоді можемо всім щось купити. У мене їх вроді би небагато, мені треба мінімум сорок, щоб було. Так, що там? Ага, поборолися ми, коротше, з цим е, засранцем. Єті він називається, я вже загуглив, забув, як він його назву. Коротше, зі строєчки ми свалюємо. І його захопили. Його захопили. Як вони ці? Пурп- пурпурові дракони, чи як?
Okay, so like we had to bail since the cops were arriving?
А, так казав е, Майкі в фільмі.
Also, we caused quite a bit of damage to the construction site, and that made it a hazardous place to stay at.
Нам десять за щось артистичність, за це і два, каже, за скритність.
That's when I noticed that strange black truck leaving the area.
I said we should return to get your advice, Master.
Коротше, ми маємо повернутися.
But Raph thought that was a dumb idea, and he went off on his own.
Погана ідея.
Seeking knowledge is not a weakness, Leonardo.
По сюжету, а зараз має бути вихід Рафаеля і Леонардо.
It is strength and demonstrates the will to improve oneself.
Той піде.
You of all should have known this, Raphael.
Той піде цим. А, він же, бачите, має, він же бере, він обладунки бере.
Yeah, well, I know that now. Back then, I wasn't really listening.
О.
But I've changed.
Коротше, він їх не слухав і він пішов. Коротше, я поняв, я ж бачив мультфільм.
Anyway, right after that, I went back out on the rooftop to check on the monster and...
Він пішов шукати.
Whoa, dude, you were worried about the monster?
No, Pinhead. I was going to see how the cops would handle it.
Ага, він знайшов їх.
When I got up there, the monster was gone. I heard a strange sound in the alley behind me. And just as I got there, I saw a foot ninja get into a black truck.
М. Монстр зник, але я побачив цього грузовика.
So I decided to follow.
І я за ним послідував. Так, я так і знав. Це ми граємо вже в соло. Ми граємо.
I had to hurry to keep the truck in my sight.
О! А як, а як, а як, а як горі? А, треба рухати педалями. Все, нарешті я, мож... я маю можливість рухати педалями. Вилазь. Треба не впасти.
Спайдер Раф. По кришах.
All right!
Все добре? Я радий. Побігла. Так, тут нема можливості, ми тут соло граємо. І, по ідеї.
At the same time, I had to make sure I didn't break my leg or something.
Тихо. І тут є.
At least I didn't have to worry about them seeing me.
Тут буде можливість е, полупитися, пану, що проти, проти Леонардо.
Listen, guys, I gotta tell you, the Foot don't use their rearview mirrors.
А мені цікаво, якщо м, я тут використаю оцей. Він працює? Чекайте, попробую. Ні, він не працює. Коли нема братів біля мене, я не можу це, я не можу переключати оцю суперсилу, що я підстрибую. І. І вони мене перекидають. Полізла. Я ж казав, Спайдер Раф! Навіть по стінах лазить Спайдерман. Полізла.
Whoops, guess I was wrong about them.
А, тут. Тут буде. Тут буде fight вже. Супер. А ну тепер тако, я маю суперсилу тут, а? А, це моя суперсила тільки. Тільки моя суперсила. Суперсила злості. Іди сюди. Так. Зараз я порозвалюю трошечки. Так, Супермен Панч. Не, нікому не завдію я шкоди. Значить, будемо валити їх просто вручну. Сюди. Прикольно.
Here's Johnny.
Тут Джонні! Проти вас, засранці. Сюди. Кому з ноги? Ось тобі з ноги. Повідкидаємо, а цього розвалимо. Я вже поняв систему, як це тут працює. О! Злість! О!
Booyah!
Так як Астерікс Обелікс, Астерікс випив е, зілля. А, прикольно! Я вибрав способність, а вороги вже все закінчилось. Чорт забирай, вона вже закінчується. Так, тут куди мені треба? На низ? Добре. Навіть звук цих железяк є, що. Так, поїхали вниз. Добре. Я бачу. І класне це завдання по кришах скакати. Доганяти фургончика. Оп. Я правильно йду? Я фіг його знаю. Орієнтирів нема. Жетончики закінчились.
All right!
Так, тут що робити? Вниз? Вниз чи що? А, вниз. Точно во фургон. Побігли. А, тут має бути цей монстрик такий малесенький, знаєте, той такий, такий прикольний. Вроді би, наскільки я пам'ятаю. А от кіт. Здорово, котяра. А, такий має бути монстрик, такий дракончик маленький. Так, тут, певно, буде fight.
Things suddenly heated up.
І я так і думав. Хочете битися? Я буду з вами битися. А це прості засранці, оце. Це не пурпурові дракони, чи пурпурові? А, так, це.
Here's Johnny.
Чекайте, а хто. Пурпурові дракони, це зараз ними завідує ця. А, дочка Шредера, наскільки.
Booyah!
Так, а ну тепер сюди, давайте.
Here's Johnny.
Сюди. Зілля прийняв. Ну чувак аж відлетів.
Як відлетів? Все? А, є, якийсь при... На горці приїхав один. Хто там? Де ви є? Ти що? Та вріж йому раз. Добре. Ось і по суперсилі мої. А ні, вон їде. Приїхав на горці. Чи у нього цепура така здорова?
All right!
Може, якийсь репер? Так, тут закінчено, прекрасно. Полізла. Полізла. Тихо.
All right!
Скоренько. Оце мені подобається. За Рафа я люблю грати. Так, тут якась труба є. Куда мені? В бік? В бік я не можу, значить тільки туди. Добре, я думаю, може десь треба в бік пекти. Чекпоінт. Дякую, друзі, за чекпоінти. Ай, тихо, ти що? О, диви, знов кіт сидить. Так, полізли. О, магазин ігрушок.
Here's Johnny.
Що це? Що ти такий? Робот, диви! Сміється. Що мені робити? А як мені до нього залізти? О, я якось проліз, а не поняв як.
Here's Johnny.
Там робот сміявся?
I hope you kick their butts.
О! А я надіюсь, ти на, надереш їхні задниці.
Uh, Sensei.
Сенсей?
Well, they were robbing a toy store.
Прикольно мені сенсей підказав. Так йдіть сюди. Треба їх трошки порозкидати. А тоді... І з Джонні! Пішли! Ось тако.
Here's Johnny.
Дякую, Раф. Так, де ви є? Ще біжуть. А ось так. А ось так. Порозкидати їх трошки треба. Сюди ходи. Зараз в мене відкриється друге дихання. Чекайте, чекайте, Таня.
Here's Johnny.
Добре. Джонні всіх розвалив. Ще йдуть. Ходіть, ходіть. О! Ти що прийшов збоку? Зараз мені треба скоренько суперсилу. Давай, давай, Раф. Промахнувся, чувак. Включає цей. А-ха-ха! Бляха, як класно це було. Типа по железяці вдарив. Я хотів ухилитися. Хотів, але не, не встиг. Не встиг. Возьмі. Давай. Що ти? Промазав? А не прикольний такий звук. Тру- труби по черепушці желізні. Так, побігли, добре.
Awesome. That was the toy shop on Grant Street, right?
Так, а куди мені туди?
Don, we're following a truck here. Try to stay with us, okay?
А що таке? Куди? А, що мені на цю фігню залізти чи що? А що мені тут робити? Тихо, тихо, я щось поки не в'їхав. Ось тако?
All right!
Я просто не поняв, поки покатаємося. Там буде десь вихід до гори, чи що? Точно! Бляха, я чортів геній! По ігрушках скакати? Ніфіга собі. Прикольно придумано. І на кришу. Так. Добре, побігли далі. Оце мені подобається, ця серія мені дуже подобається. Не знаю, чи воно подобається, бо просто в мене гарний настрій сьогодні, друзі. Так, куди нам далі? Ну, принаймні, я тут ніде не падаю, не туплю. Пока. Тому мені... А, о, є грузовичок. А, і плюс тут перегони, ми доганяємо чортового грузовика. Ванта... Вантажівку, скажімо так. Точніше. Що таке? Де я? А, а куди? А, знову мені по це рекламі бігти. Тихо, тихо, не впадь! Ось про це я говорив. Я не туплю, а вже затупив. Треба було бігти просто по цьому. О, дивіться, реклама майки, Кавабанга Карл. Я навіть не замітив перший раз.
All right!
О, добре, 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 я думав, що я вже кикнув. Кавабанга Карл був. Побігла.
All right!
О, тихо. Тут де... А, тут димарі!
No way!
Чортові димарі! А, добре, що я недалеко. Побігла. Один пройшов. Пройшов другий. Добре. Перестрибнула. Хтось хоче зі мною побитися, може? Чи ніхто не хоче зі мною побитися? Та ж, ні-ні, просто ще до гори. Раф, ти що? А чого ти не хочеш до гори вискочити? Ось про це я й говорив. Добре.
Here's Johnny.
Джоні! Сюда! А вон грузовик їде. Вантажівка, бляха. Запутаю. А я дострибну? А як мені туди долізти? Ці, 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 я щось не поняв. А як мені туди долізти? А, по стіні можливо? Ну, по стіні можливо. Я щось не поняв, я думав, що я долечу. Тихо.
All right!
Джоні. А як мені туди долетіти? По стіні хіба? Ось так. Добре.
Here's Johnny.
Джоні!
Чекпоінт, дякую.
I was getting a bit tired, but luckily they stopped at a drive-thru.
Каже, я зізмучив. Але...
See, dudes? Everybody gets hungry when they're on a mission. It's not just me.
Ба, всі, друг, всі, всі бувають голодні на місці. <laughs> Майки це майки. Так. А вон він приїхав. А вон він приїхав до цієї закусочної. Ось там двіжуха була з цим маленьким, е, бляха, як він називається? Я забув, як називається цим монстриком маленьким, таким класним. А куди мені? Не на кран? А, на низ. Fight. О, тепер же нога. Це нога, а там, а ті пурпурові дракони. Типа бандюки прості. Наскільки я пам'ятаю. Поправте мене, друзі. Сюда! Джонні! Це корона фраза мені подобається. Я колись теж, я колись теж її вставляв в свої... Ну, коли коментував щось аля, ось і Джонні! А тут Араф сам говорить це за мене. Прикольно. Джонні! Будемо, говорю, друзі, говорити з ним. Сюда! Хто там? Давай я ухилюся. А чого стоїть дивиться на мене? Ти що? Іди сюди. Джонні! Супермен панч. Не! Я казав, Дедпул, супергеройське приземлення. На колінце. Отако. Не, класно. Так, тихо. У мене ще нема скаженості. Ще нема скаженості. Давайте я в'їду трошки далі. Наберемося. Ой! Оба, поїхали. Добре. Я тобі зараз дам мене бити. Ану, ступився звідси. Я поняв, для чого це відкид. Він не ефективний, так би, але він ефективний в тому, що вони, від... вони падають, і я маю можливість других валити. Ну, вони, вони мене поко...
More property damage.
Куди він впав? Треба за ним?
It wasn't my fault. That time.
А, це вони так би розказують. А, от тако повідкидаю оцих, от, наприклад. От, цього ще відкину нафіг. Ось, я можу з цими двома спокійно собі поки в той момент воювати. Тихо, мені треба закусочну попасти, там іде той монстрик маленький. Я користуюсь захистом, просто не встигаю а, деколи нажимати. Давай трошечки психанем. А, зараз ми психанемо самі по собі. Давай, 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 давай. Поки націлишся, то я вже вас сам порозвалюю.
Here's
Джонні! Так, граф, давай. Тихо, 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 тихо. Та чого ви ходите за мною? О, зараз я, бляха. Зараз я озвірію. О, тепер Джонні. Сюди, бляха-муха.
I Nice of them to wait for you, wasn't it?
Не. Не. А я зараз тако зроблю, навіть ще буде краще. Один. А, це останній. Ніндзя! А, excellent. Я думав, ніндзя буде. Пішли. А. А, а, а що сталося? А що це за фігня була? Давай, сволоти, ще мені зараз треба ще раз бій проходити. Це якась дурня, це якась дурня, друзі, що ні? Ну що це за фігня була? А чого я тобі на, туди не міг піти?
Nice of them to wait for you, wasn't it?
Так, а, грузовик, коротше, тікає звідти, я бачу. І мені, коротше, треба буде... Та ж, та ж кинь в нього тим... О, ага, мені треба туди бігти, а я, чорт забирай, хотів би бігти до цієї. До... Як він називається? За грузовиком побігти. Надіюсь, туди не програємо. Так, побігли, він десь сюди поїхав. Він десь сюди поїхав. Мені здається, що зараз замість грузовика я зустрінусь з Леонардо. О, привіт, друзі. He's Johnny! Оце було гарно. Це було гарно. Пацани, може я там передайте своїм, щоб... Ну не варто. На Рафаеля не варто. О, як ти це зробив? Чекайте, чекайте, чекайте. О, новинка! Ходіть, хто сюди? Прикольно. А! Тихо, чорт забирай. Тихо, я хочу ще раз це зробити. Прикольно, нова, нова, нова відкрив цю фішку. Бачите? Чим, до, чим більше граєш, тим більше шариш. Просто не, не все зразу. Я хочу його розвалити так красиво. І сюди. Прикольно.
Sorry, losers. I'm gonna have to cut this short.
О! А цей має якісь бомбочки, наскільки я пам'ятаю.
Good night.
<laughs> Каже, вибач, лузер. Скільки вас там вже живе? Я тобі зараз кину, засранець. Я тобі зараз кину. Сюди. Добре. Зачищено. Пішли далі. Так, де той, де та вантажівка? Ні-ні, до гори біже. Alright. Ну, але ми з... паралельно чистимо вулиці від всякої погані. Тихо, я втічу. Оцього розвалю. Та й не кидай всякою фігньою. І... А він мене не б'є. Він мене не б'є.
О! Пацани, я розізлився. Я розізлився! Сюди. Де ви є? О, один тільки що? Тільки один. Бляха, раді одного ішака стільки портити.
So I moved higher, where I could see the truck better.
О! Прийшов я.
Yes, it often does help to step back and get some perspective.
А що сталося?
I get it, okay?
Тихо, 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 мені треба якось наверх залізти. А, все прекрасно. Залізли. Коротше, з Джонні знайшли ми, коротше, вантажівку.
Here's Johnny.
А, во вона їде. А що я думав, що це ця вантажівка? А, там мусоровоз, чекай. Бачу, вони в гараж, а ми поліземо через кришу.
Winters Tower? What would the Foot be doing with a multimillionaire like Max Winters?
Що вони роблять цього мультимільйонера? Вінтерса, чи як називається там. Ой-ой-ой-ой, я зістрибнув. Певно, я зашвидко це зробив. А, охорона є! Ось тут би, ось тут би Рафаельчик трошечки би озвірів.
All right!
Цікаво, чи буде fight з Леонардо. Оце мені просто цікаво. Сюди, друзі.
All right!
Добре. Та відкинь хоч одного, щоб я міг спокійно з другим розібратися. От ось тут дивиться, так каже. А! Сюди, каже! Ніфіга собі! Це крутий! Ти мені подобаєшся, це мені подобається, чувак, оцей, оцей, оцей класний. Я йди сюди.
Booyah!
Сюди, зараз я тобі.
Here's Johnny.
Зараз я тобі покажу. Ось так. Все? Ще є? О, лучники, диви. Лу... Лучники! Тікаємо, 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 мені треба суперсилу включити.
All right!
Диви! Скасувалася мені суперсила, а чо? А ні, не скасувалася. Ох, ви мене розізлили, друзі. Де ви є? Чекай, а що він тільки один?
You know what I hate most about you guys?
Чорт забирай.
You talk too much.
Ха-ха-ха-ха-ха. Відсилка на кого? А, на Юрія Бойка.
I guess I'll have to find out about Winters a little bit later.
Чекайте, а мене життя мало, друзі. А мене життя мало. О, а мене життя мало! А як мені це все пройти?
There were trucks everywhere. I got lost for a second.
Чорт забирай ці грузовики всюди, я загубив слід.
And then I was surrounded again. I tell you, I didn't know there were that many Foots.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, мене, мене треба дуже акуратно, коротше.
Is it foots or feet? Dude, I never know.
The point is,
Ой, лучник! Мене вбили. Ось про це я говорю, треба встати. І що буде, як я встану?
up and at 'em.
А, життя відновилось! А, йди сюди!
Сюда. Джоні повернувся.
It's Johnny.
Я теж така, давай, трошки суперударчиком їх. Я тобі зараз, чорт забирай. Так, тихо, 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 я вам зараз пошпикаю мене там.
It's Johnny.
Тихо, я втік. Давай, Рафаель. Давай, давай, красунчик. Ось тако двох. Сволота. Іди сюди. Та ж ухиляюся, чого не, він не ухиляється? Добре. Отут мені би бр- братанчики би, чесно, би помогли. Тихо, я не встигаю ухилятися. Давай треба їх порозкидати нафіг. Треба тако зробити. Не встигаю, друзі, просто не встигаю ухилятися. Та ж чорт забирай! Оце мені нагадує точно Астерікс і Обелікс, коли ті ішаки були з тими довгими штиками. Коли вже моя суперсила включиться?
All right.
Давай. Супермен панч. Добре. Ще один. А, вони просто відскакують від нього. Чорт забирай, скільки, скільки в мене ще буде можливості відновитися, мені от цікаво. Іди сюди.
It's Johnny.
Іди сюди, чорт забирай.
All right.
Ще біжуть, диви. Ну нічого, я приготуюся. Ай! Хтось мені встрілив в спину! Що за сволота? Я поняв, яка, я поняв, яка це ось ця. Піднімайся, Рафаель, піднімайся, друже, ще раз, ще раз піднімайся.
It's about time.
О, чорт забирай. Добре, що мені дають можливість піднятися. Я зможу із стріли ухилитися? Ну, чекай, мені цікаво, стій. Ні, не можу. Поняв, із стріли я не можу ухилитися.
Finally, I took 'em all out.
Ху! Добре, що є оці можливості піднятися, бо якби не було їх, це було би важко пройти.
Then I can figure out what to do next.
Mission complete. А, добренько, друзі, на цьому ми завершимо. Гарна і гарна серія за Рафаеля, трохи полупилися. А, я поняв, що певно, що fight буде з, з цим з Леонардо вже в наступній, друзі, серії. Все тоді. Всім дякую, всім гарного дня і
Ninjutsu is a skill based on balance, speed, and agility.
ідіть в задницю з тим часом.
I suggest you work on your speed.
Я не встигаю завжди. Все, всім дякую, всім гарного дня, друзі, ще раз і до побачення.